Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання щодо документу державного планування внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській в районі зупинки громадського транспорту «Розвилка» у напрямку з центру міста.
Сьогодні ми розглянемо з вами внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській в районі зупинки громадського транспорту «Розвилка» в напрямку з центру міста Кременчуці Полтавської області. Е, Слава Богу, у нас вже там з'явились такі зупинки, яку довго-довго всі очікували. Там синеньким, да, це зупинка громадського транспорту, і замість неї з'явилася нова і комплекс там будівель, які будуть розташовані.
На зазначеній ділянці планується будівництво нової зупинки громадського транспорту з додатковими приміщеннями для здійснення комерційної діяльності.
Територія, яка е, призначена для розроблення е, будівництва е, тих будівель, які ми зараз, про які будемо говорити. Значить, орієнтовна площа, яка розглядається чорним кольором, нуль шістсот дев'яносто п'ять га, а та, яка для проєктування, тут дві діляночки, одна нуль, приблизно нуль нуль шість гектар і друга нуль нуль двадцять три гектара.
За результатами голосування рішення щодо внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській було одностайно підтримано усіма присутніми. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.